Всім привіт! Мене звати Олексій, це машина B M W i чотири. І в цьому відео подорожую на ній з Праги до Закарпаття, повертаюся в Україну. Нагадаю, це у мене задньопривідна B M W i чотири, це четвірка Gran Coupe електрична. Повністю електрична, не бензинова, не дизельна, не плагін-гібрид. Чисто електрична машина, на якій я доїхав з Києва до Франції, зараз їду назад. Тому подорожувати на електромобілі, як бачите, можливо, це зручно. Я поїхав сюди з сім'єю на відпочинок і зовсім не жалкую про те, що у мене якоїсь немає бензинової машини чи дизельної, вона мені не потрібна, оскільки в мене є така от дальнобійна електрична машина. Дев'ята ранку рівно, дев'яносто п'ять відсотків заряду. Скидаємо тріп з попередньої поїздки і виїжджаємо їхати нам зараз до першої зупинки двісті кілометрів, це до окружної міста Брно. Так, п'ятдесят шість відсотків. Приїхав зараз на отаку зарядку о ем ве Mobility на окружній місто Брно. Тут лише одна отака станція, це не хаб, але вона розташована дуже зручно по трасі. Заявлена вона мені сімдесят п'ять кіловат, в принципі, їх видає, все чудово. Це у нас така коротенька технічна зупинка, трошки підзарядити машину, сходити в туалет на заправці. Я планую тут хвилин десять, максимум п'ятнадцять. І наступна зупинка вже буде повноцінна з обідом вже на території Словаччини. Вибрав саме цю локацію через те, що вона зручна по дорозі. Хоча, звісно, тут є станція на сто п'ятдесят кіловат недалеко, але вона вимагає з'їзду на п'ять хвилин з траси. І в такій короткій зупинці, як я запланував, на десять хвилин, немає сенсу витрачати ще додатково десять хвилин на з'їзд. Також у мене високий заряд батареї, тому мені суперпотужна станція також не треба. І мені, в принципі, достатньо оцієї станції на сімдесят п'ять кіловат. Вона також запускається через карточку B M W Charging, тому ніякої проблеми немає. Все супер. Зараз заряджаємося і їдемо далі. Завершимо зарядку, сімнадцять хвилин тут були, сімдесят дев'ять відсотків зарядили. Все, стоп. І поїхали. Старалися якомога швидше, але вийшло сімнадцять хвилин. Тобто реально ще швидше, ну, ну ніяк не виходило. Далі їхати нам двісті сімдесят п'ять кілометрів, три з половиною години, і там вже буде зупинка на обід. Це сьогодні наша єдина зупинка, оскільки далі вже від неї їдемо на кордон і додому.
Отже, це наша остання зарядка на сьогодні, друга по черзі, і, в принципі, вона могла бути єдиною зарядкою на нашому маршруті, оскільки від Праги сюди чотириста сімдесят кілометрів, а звідси до Закарпаття чотириста. Тож, в принципі, чотириста сімдесят моя машина приїжджає, але це доволі важко їхати за один присіст, оскільки це займає трошки більше п'яти годин. Тому ми, звісно, робили дві зупинки, одна була зарядкою, друга була без зарядки. Приїхав сюди, в мене було двадцять три відсотки. Це станція компанії зет ес е, в білінгу E.ON Drive вона присутня, і також вона, звісно, присутня в bmw Charging. Я запустив цю станцію також через bmw Charging. Таким чином, всі станції на моєму маршруті, окрім станції в готелі А, були запущені через bmw Charging. Але також для тесту я зараз запущу станцію через E.ON Drive, через карточку та через мобільний телефон. І про це вийде окреме відео на каналі про E.ON Drive, про те, що це за білінгова система, в чому її приколи, в чому її переваги, недоліки і так далі. Тому буде окреме відео про E.ON Drive. А зараз поки що трошки слів про цю локацію. Це локація прямо на трасі біля містечка Румбірош, чи якось так, поправте мене, якщо я неправильно висловлююсь. Що мені тут подобається на цій локації, це те, що вона по трасі, і те, що тут є заклад харчування, там, де є вже готова їжа, доволі смачна, рис, картопля, м'ясо, багато є вибору різного. Тому можна витратити доволі мало часу на е, підзарядку і на обід. Також тут два конектора сі сі ес два, бачимо одночасно, зараз дві машини заряджаються. Якщо заряджається одна машина, то потужність сто п'ятдесят кіловат, якщо дві, то ділять потужність по сімдесят п'ять. І також може бути машина ще по ей сі підключена, якщо, наприклад, приїхав і хоче почекати в черзі. Коли я приїхав, я тут був один, бачимо, зараз нас двоє, але у мене піднявся вже відсоток заряду до близько вісімдесяти, тому мені навіть окей, те, що потужність ділиться, я від цього ніяк не страждаю. Так, виїжджаємо на дев'яносто сім відсотках. Треба проїхати триста дев'яносто шість, прогноз триста сімдесят три, але я думаю, що ми спокійно тут проїдемо. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, адже тут є багато класних цікавих відео про подорожі на електромобілі і не тільки. І, до речі, відправляючись в подорож, не забудьте купити собі туристичне медичне страхування. Я раджу купувати його на сайті Hotline Finance, і у вас є промокод на знижку на десять відсотків до кінця цього літа.
Так, вісімнадцять тридцять чотири по місцевому часу приїхав на кордон в Вішнє Німецьке, Словаччина. Засікаю, скільки буду тут стояти. Перевели час на одну годину вперед, і зараз восьма година двадцять хвилин. Виїхали зі Словаччини, заїжджаємо на територію України. Ітого восьма година п'ятдесят хвилин вечора. Заїхали в Україну, пройшли вже всі митні процедури. Повністю весь кордон зайняв півтори години, з яких більша частина це Словаччина чогось. Їхати нам ще дві години або сто сорок кілометрів. Це остання зупинка у нас перед тим, як їдемо додому. Проїхало вже сімсот там з гаком кілометрів. Всього загалом вийде сьогодні вісімсот з чимось кілометрів. Дивіться відео до кінця, в кінці буде повний кошторис всієї поїздки. Проїхали, до речі, з зарядки вже двісті шістдесят кілометрів і ще сто шістдесят мені пише прогноз. Тут пише, мені треба сто тридцять. Ну, взагалі, без проблем. Easy. Так, приїхав я на чотириста кілометрів від моменту зарядки, шістнадцять і два середні витрати. З моменту виїзду з Праги пройшов вісімсот сімдесят кілометрів. Приїхав залишком чотирнадцять відсотків, ось зараз одинадцята вечора. Ставлю машину на зарядку від звичайної розетки. Зарядку виставив на тринадцять ампер. Написано по прогнозу, що сто відсотків у мене буде через добу о сьомій п'ятдесят шість ранку. Ну, вона по факту буде стояти до завтра до ранку, потім на мийку, а потім ще покатаюся, потім ще буде стояти, тому е, зарядка буде в кілька підходів. Отже, загальний шлях поїздки склав вісімсот сімдесят кілометрів плюс кордон. Їхали ми сумарно тринадцять годин, виїхали о дев'ятій зранку з Чехії і приїхали об одинадцятій вечора по київському часу в Закарпаття. В цій поїздці було дві зупинки на зарядку. Перша зупинка на окружній міста Брно, технічна зупинка коротенька на станції сімдесят п'ять кіловатної потужності. І друга зупинка – це повноцінна зупинка з обідом, таким трошки запізнілим. Це зарядка на сто п'ятдесят кіловат від компанії зе ес е, словацького оператора. На цій станції я робив кілька сесій. Основна сесія – це, звісно, сесія з B M W Charging, з карткою, з якою я проїхав весь цей маршрут. І також були ще сесії з E.ON Drive, під час яких я тестував цей бірінг для того, щоб розказати вам про нього в наступному відео. І, звісно, остання зарядка в цій поїздці – це зарядка на домашній розетці від тринадцяти ампер, від звичайної розетки з мобільним пристроєм EVEOS, яким я зазвичай заряджаю свою машину. Така зарядка триває більше ніж добу. Станом на зараз на ранок у мене ще навіть немає ста відсотків, у мене сорок з чимось відсотків, але тим не менш я планую добити до ста відсотків, тому я врахував це в кошторис. Заряджаю я і по денному, і по нічному тарифу, тому для усередненого значення взяв дві третини денного і одну третину нічного і порахував тариф два двадцять за кіловат-годину.
І загалом вся наша подорож з Закарпаття через Угорщину, Словенію, Італію, у Францію, по Франції і далі з Франції через Німеччину, Чехію і Словаччину назад в Україну склала чотири з половиною тисячі кілометрів. За весь цей шлях, нагадаю, це з виїздом за ста відсотків і приїздом назад поверненням до ста відсотків, я витратив двісті вісімдесят євро, що складає близько шести євро на сто кілометрів шляху або дві з половиною гривні на один кілометр шляху, якщо переводити на гривні по курсу сорок один з половиною гривні за один євро. У всій поїздці я користувався в основному карточкою bmw Charging. За допомогою цієї карточки запустив всі свої зарядки, окрім зарядки в Hotel A, там, де треба користуватися місцевою карточкою, яку отримуєш на ресепшені. Я вам скажу, що ця карточка – це найзручніше, що я використовував під час своїх подорожей. За bmw Charging у мене були сесії від тридцяти центів до шістдесяти центів. Я не гнався за тим, щоб їхати якомога дешевше. Я обирав свої локації за принципом того, щоб це було зручно для моєї сім'ї, для подорожі, враховуючи багато різних факторів, таких як втома від водіння, необхідність зробити зупинку на обід-вечерю, необхідність зробити зупинку на туалет, запас ходу автомобіля, який я враховував приблизно від триста шістдесяти, триста вісімдесяти, чотириста кілометрів на неповністю зарядженій машині. Також такі фактори, як кордон, на який я закладав дві години, фактор з'їзду з траси, я би не хотів з'їжджати з траси кудись далеко, я хотів би прямо на трасі, наявність якогось кафе, закладу на цій зарядці. Я дивився відгуки на кафе, я дивився часи роботи цього кафе, оскільки багато різних закладів працює дві години на день, і треба приїхати саме в ці дві години, коли вони працюють, щоб отримати свою їжу, яку ти хочеш отримати. Тому вартість кіловат-години для мене була далеко не першим чинником. Також кілька ще висновків з приводу bmw. Ця машина мені сподобалася в подорожі значно більше, ніж Tesla, оскільки вона проїжджала більше, вона завжди брала високий заряд. У випадку з Tesla, якщо у вас високий відсоток, приблизно там тридцять-сорок відсотків, у вас вже машина бере доволі мало, вона бере там до ста кіловат, і далі вже потужність зменшується, тому ви проводите багато часу на, на зарядці. З bmw навпаки, я став на тридцяти п'яти відсотках, і вона одразу взяла двісті кіловат, хоча якщо б я став би на десяти відсотках, то на тридцяти вже б вона скинула, вже б не було б двісті. Тому bmw навпаки старається взяти максимально на початку. Це дуже класна відмінність від Tesla, і таким чином на bmw я проводжу менше часу на зарядці, я заряджаюся рідше, я проїжджаю більше відстань і в багатьох випадках беру більшу потужність. Єдине виключення, коли Tesla Model три може брати більшу потужність, ніж bmw i чотири, це суперчарджери ві три, там потужність до двохсот п'ятдесяти кіловат, проте машина може брати цю потужність доволі недовгий час і лише якщо приїхали на реально низькому відсоткові. Весь свій маршрут я планував за допомогою Блокшеру та карти bmw Charging. Звісно, на Tesla є перевага в тому, що ви можете не планувати маршрут, але я такого не раджу робити, оскільки ніхто краще за вас не знає ваші можливості та ваші вимоги до зупинок. Також з bmw Charging є значно більший вибір зарядок. Ще пару слів з приводу порівняння Tesla Autopilot та bmw Driving Assistant Professional. У мене куплений максимальний пакет. На жаль, для моєї машини не працює автоматичне перелаштування смуги, оскільки така функція доступна для машин лише вищого класу, це bmw iX, З B M W i сім та, можливо, B M W i п'ять. В B M W i чотири чогось вирішили урізати цей функціонал, і він дешевше, ніж на B M W iX через це. Проте, тим не менш, я вам скажу, що на B M W Driving Assistant Professional їхати значно комфортніше, ніж на Tesla Autopilot, незважаючи на те, що на Tesla Autopilot в мене була ця функція зміни смуги по поворотнику. На то є кілька причин. Перша причина полягає в тому, що B M W вас не обмежує в швидкості. Тобто я їду на тій швидкості, яку я задав, це може бути і сто п'ятдесят кілометрів на годину, і сто тридцять, сто двадцять, будь-яка швидкість, незалежно від того, яке обмеження швидкості на дорозі. Тобто я порушував в Європі, я їхав там, де можна їхати сто, я їхав сто двадцять, оскільки так все одно їхав потік, і в мене не було якоїсь вимоги їхати сто, мені машина про це не вказувала, я сам вибирав на свій власний розсуд, чи я хочу порушувати, чи я хочу їхати по правилах, як мені їхати комфортно, як мені їхати некомфортно. У випадку з Tesla на частині ділянок вона вказує, що окей, можете їхати як хочете, а на частині ділянок вона вам каже чітко, ось є обмеження сто, можете їхати тільки сто десять. Обмеження стало вісімдесят, можете їхати тільки дев'яносто. Обмеження стало сорок, можете їхати тільки п'ятдесят. Вона б'є по гальмах і вас виторможує, щоб ви їхали з тою швидкістю, яка задана по обмеженнях. У мене була Tesla, яка не зчитує знаки, і вона знала це обмеження швидкості лише по даним, які є в автомобілі, і часто ці дані були застарілі і показували якісь неадекватні обмеження швидкості, які не відповідали дійсності. У випадку, якщо у вас Tesla зчитує знаки, вона може зчитувати знаки, які стоять на іншій стороні дороги, а потім не зчитувати знак кінця цього обмеження. Таким чином почалися, наприклад, будівельні роботи, обмеження п'ятдесят. Далі робота закінчилася, вона знак закінчення не считала, і ви далі можете їхати тільки п'ятдесят, хоча вже всі їдуть сто двадцять. Тому у випадку з B M W їхати простіше, тому що вона вам не клює мозок за це обмеження, ви їдете як хочете, на власний розсуд. А також утримання смуги працює, як на мене, краще тут, у випадку європейських доріг, оскільки коли є чітка розмітка, B M W дуже круто їде по цій розмітці, вона дозволяє вам навіть кермом трошки відхилятися, наприклад, якщо поряд приїжджає якась машина, яка заїжджає на вашу розмітку, можете трохи відхилитися кермом, і вам машина не скаже, що типу, окей, ви більше не отримуєте смугу. Вона продовжує отримувати смугу, але з невеликою корекцією, яку ви самі задали. У випадку з Tesla вона вам не дозволяє робити ніяких корекцій, якщо ви тільки дьорнули трошки кермо, вона виключила автопілот, і далі вам треба знову його включати. Він може не включитися, наприклад, якщо Tesla вирішить, що ви погано себе поводили, і вас треба наказати, і ви більше не можете користуватися автопілотом до вашої наступної поїздки. Таке теж буває у Tesla. У B M W такого не буває. А також, якщо у вас Tesla автопілот базовий, на якому немає зміни смуги по поворотнику, ви змінюєте смугу самі. То ви дергаєте кермо, вона перестає утримувати смугу, перелаштувалася, хочете знову, щоб вона тримала вам смугу, то треба знову включити автопілот. У випадку з B M W ви включили поворотник, вона відпустила утримку, ви змінили смугу, вона побачила, що ви вже в новій смузі, і вона знову включила утримку автоматично.
Що це таке?
Також в B M W вам достатньо покласти руку на кермо і просто тримати руку на кермі, і вона може взагалі вас не питати, щоб ви якось показували, що ви є присутнім за кермом. У випадку з Tesla просто покласти руку на кермо недостатньо, вам треба трошки кермо піддергувати, І таким чином їхати на B M W комфортніше, оскільки ви руку просто поклали, їдете і можете собі насолоджуватись дорогою і не займатися от оцими рухами. Тому мій вердикт такий, що B M W i чотири – це ідеальна машина для подорожей з сім'єю. Я провів класно свій відпочинок, всім рекомендую купувати таку машину. Якщо ж ви хочете купити таку машину офіційно десь в Києві, я вам раджу поїхати на салон Баварії в селі Гора на Бориспільській трасі до менеджера Дмитра Левченка, якого я купив цю машину, і він по цих машинах шарить. Якщо вам не важко, скажіть, що ви від мене, то може він мені якось за то подякує, може мені якийсь бонус піджене за то. Хоча, звісно, у нас не обговорена ніяка реферальна програма з ним, тому то все на ваш розсуд. Також, якщо вам цікаві такі машини, то посилання на групу електричне B M W буде в описі до відео. Якщо вам цікаві подорожі на електромобілі, в принципі, посилання на групу подорожей на електромобілях буде також в описі до відео. Тож ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У і всім гарного дня. Пока!